Всім привіт, любителі халявних ігор, з вами агент Габена, і в цьому відео я розповім вам про всі актуальні роздачі та ігрову халяву за минулий тиждень. Зокрема, ви дізнаєтеся, як отримати Discord Nitro на халяву, розкажу про першу таємну гру в Epic Games, також заберемо халявну Metro Last Light у Steam і не тільки, ну і звичайно ж поговоримо про знижки та іншу різноманітну халяву на інших сервісах. Тому дивіться відео до кінця, щоб нічого не прогавити. Буду вдячний вашій підписці на канал та якщо поширите це відео серед своїх друзів. Ну а тепер халява! Цього тижня, а саме з вісімнадцятого по двадцять друге травня восьмої години вечора у Tom Clancy's The Division два можна зіграти абсолютно безкоштовно. Для тих, хто не в курсі, це шутер від третьої особи з елементами рольової гри, події якої розгортаються у постапокаліптичному Вашингтоні, де панує хаос та війна різних групувань. Вам доведеться збирати спорядження, покращувати навички та співпрацювати з іншими гравцями в кооперативному режимі, щоб впоратися з безліччю завдань, місій та P V P битв. Гра пропонує різноманітний геймплей, глибоку систему прогресії та захоплюючу атмосферу, щоб захопити вас у свою постапокаліптичну історію. Період безкоштовної гри включає доступ до повної версії гри, так що можете скачати її в зручному для вас магазині за посиланням в описі. А якщо вона вам дуже сподобається, зараз стандартне видання гри можна придбати всього за шістдесят вісім гривень. Легендарному постапокаліптичному шутеру Metro Last Light днями виповнилося десять років, у зв'язку з чим розробники вирішили зробити безкоштовну роздачу своєї гри в Steam, а саме Metro Last Light Complete Edition, тобто повне видання оригінальної Metro Last Light з усіма доповненнями, що вийшли для неї, включаючи сезонний абонемент. Тож не плутайте її з версією Redux. Назавжди забрати шутер у свою бібліотеку можна буде до двадцять п'ятого травня. Для цього достатньо перейти на сторінку Metro Last Light Complete Edition у Steam та натиснути кнопку «Додати на аккаунт». Серія ігор Metro славиться своїм глибоким сюжетом, насиченою атмосферою та унікальним поєднанням стрілянини, виживання та дослідження. А з огляду на чутки, зараз у розробці знаходиться нова повноцінна частина, яку мають анонсувати до кінця двадцять третього року. Тому якщо ви з якоїсь причини ще не знайомі з цією франшизою, можете придбати збірку всіх частин всього за сто вісімдесят шість гривень, що дуже круто. Ну а тепер давайте розповім про те, як отримати місячну підписку Discord Nitro на халяву завдяки партнерству між Discord і Webtoon. Це сайт, який спеціалізується на коміксах для їх перегляду на комп'ютері або мобільному телефоні. Тому щоб безкоштовно отримати Discord Nitro, все, що вам потрібно зробити, це завантажити їх додаток на свій телефон, створити обліковий запис і прочитати всі чотири епізоди коміксу Вампус Чудові пригоди. Після чого має з'явитися ось таке повідомлення, куди потрібно вказати свою електронну пошту, на яку протягом сімдесяти двох годин прийде унікальне посилання для активації Nitro. Але врахуйте, що для цього буде потрібна банківська карта, а також це спрацює лише для нових облікових записів, на яких Discord Nitro ще не активувався. До речі, виявляється, Discord вже виповнилося вісім років, тому, можливо, найближчими тижнями на нас чекає ще якась халява від цих хлопаків. Тож, якщо буде щось цікаве, я обов'язково вам про це розповім.
До двадцять другого травня шістнадцятої нуль нуль у магазині GOG проходить роздача аркадної гри.
Fiendish Freddy's Big Top O Fun.
Але оскільки гра вийшла аж у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, я думаю, забрати її можна суто для колекції. Для цього переходимо за посиланням в описі та входимо у свій обліковий запис або створюємо новий. Після чого натискаємо на кнопку до роздачі, скролимо трохи вниз і натискаємо на банер «Так забрати гру». Тепер перейдемо до найцікавішого, а саме до першої таємної гри в магазині Epic Games, якою, як ми і пророкували за символьними підказками, стала Death Stranding. Це повторна роздача, але я впевнений, що багато хто з вас не встиг додати її до своєї бібліотеки на новорічні свята, адже там її роздача тривала лише двадцять чотири години. У будь-якому випадку це лише перша таємна гра із чотирьох. Ви, напевно, зараз скажете, так було ж вісім. Так, цілком вірно. Тому якщо вам цікаво, що ж сталося, дивіться відео далі. Ну а я поки що коротко розповім про Death Stranding. Події гри розгортаються у світі після глобальної катастрофи невідомої природи, яка не тільки стерла міста з лиця землі, а й роз'єднала тих, хто залишився живими. Тривога і недовіра панує в суспільстві, і єдиними, хто тримає зв'язок між людьми, є кур'єри, що доставляють вантажі спустошеними американськими землями. Саме таким кур'єром стаєте і ви. Однак у вашого героя, якого звуть Сем Портер Бріджес, завдання на порядки складніше рядового посильного. Загалом гра має позитивні відгуки, але напевно зайде не кожному геймеру. У будь-якому випадку я рекомендую забрати її в свою колекцію, а там, якщо захочете, можете зіграти. Роздача Death Stranding триватиме до двадцять п'ятого травня вісімнадцятої нуль нуль, а щодо другої таємної гри, то на момент запису відео Epic Games ще не опублікували символьні підказки. Тому як тільки це станеться і ми зможемо їх розшифрувати, я проінформую вас у моєму телеграм-каналі. Посилання, як завжди, в описі. А поки що можете взяти участь у моєму конкурсі прогнозистів на копію гри джі ті ей п'ять. Відео буде за підказкою зверху. Тепер повернемося до вісьмох таємних ігор, які, за словами інсайдера billbil-kun, нам мали роздати протягом цієї акції. На жаль, за день до роздачі Death Stranding у своєму твіттері він повідомив, що додаткові чотири таємні гри прибрані з роздачі. Не думаю, що він хотів нас якось обдурити або затролити, адже подібні ситуації були у Epic Games і раніше. Наприклад, минулого року у травні нам роздали також чотири гри, три з яких були шутери, а четверта гра у жанрі ер пе ге про акулу, що виглядає дивно, погодьтеся. Крім того, якщо довіряти словам користувача під ніком Томас Катарі, йому вдалося побачити другу таємну гру, яку нам повинні було роздати разом з Death Stranding. Нею виявилася Super Meat Boy Forever. Згадка гри була на сторінці китайської версії магазину Epic Games, а за кілька хвилин після публікації подібний текст був видалений. Вірити чи ні, вирішуйте самі, але той самий інсайдер billbil-kun дякує Томасу Катарі за надану інформацію. Як то кажуть, різні чутки та інсайди цікаво послухати, але давайте поговоримо про важливіші речі, а саме про мега-розпродаж у магазині Epic Games, який триватиме до п'ятнадцятого червня, а знижки на деякі ігри досягають сімдесяти п'яти відсотків. А завдяки купону знижок можна заощадити додаткові двадцять п'ять відсотків при покупці однієї або декількох ігор сумарною вартістю від чотирьохсот гривень. Купон видається автоматично, але якщо вам його чомусь не видали, можете отримати його самі на головній сторінці розпродажу. З того, що я можу вам порекомендувати, це Cyberpunk двадцять сімдесят сім по знижці п'ятдесят відсотків, Red Dead Redemption два по знижці шістдесят сім відсотків, Відьмак три по знижці сімдесят відсотків, A Plague Tale Requiem по знижці тридцять п'ять відсотків, перший та другий Outlast по знижці вісімдесят п'ять відсотків, Lego Star Wars The Skywalker Saga за знижкою у шістдесят відсотків, Not for Broadcast за знижкою у шістдесят відсотків та Sherlock Holmes Дитя Диявола по знижці вісімдесят відсотків. Це лише мала частина того, що тут можна придбати, так що рекомендую вам особисто ознайомитися з усіма знижками. Ну а оскільки при кожній транзакції, що відповідає умовам акції, нам будуть видавати новий купон замість поточного і так до нескінченності можна закупитися іграми, що цікавлять вас по повній програмі. А для тих, хто хоче підтримати мене і мій канал, можете вказати мій тег автора Epic Games при покупці абсолютно будь-якої гри в їх магазині. Буду вам за це вдячний. Але і це ще не все, оскільки Epic Games запустили нову програму винагороди Epic, яка дозволяє вам повернути п'ять відсотків від суми вашої покупки, що дозволить витратити цей кешбек на подальші покупки ігор або внутрішньоігрові предмети. Погодьтеся, що нововведення досить цікаве, і таким чином Epic Games, напевно, намагається заманити нових користувачів у свій магазин. Ну і звісно ж радує вже зареєстрованих користувачів новими фічами. Детальніше про цю програму можете почитати за посиланням в описі. Ну а якщо ви граєте у Fortnite, там зараз роздають екіпірування, прикрасу на спину, кирку та обгортку. Тож кому це потрібно, забирайте. Любителі горорів на місці? Якщо так, то до двадцять другого травня ви можете випробувати демоверсію Layers of Fear. Цього ж дня з'явиться демоверсія горору Amnesia The Bunker. А також у ремейку Dead Space Steam з'явилася пробна версія. Тепер можна безкоштовно пограти в гру протягом дев'яноста хвилин. Пройти її, звичайно, не вийде, але хоча б з'явиться розуміння, піде вона взагалі на вашій пекарні чи ні. Оригінальна версія Mass Effect два у Steam була оновлена, тепер видання включає всі раніше випущені доповнення, в тому числі й сюжетні. Всі користувачі, які раніше придбали гру, отримали їх безкоштовно, але тепер для запуску оновленої версії Mass Effect два буде потрібно окремий лаунчер E A. Пишіть у коментарях, чи є у вас ця гра чи ні, а ми переходимо до наступної халяви. А саме до безкоштовних ігор Steam, які вийшли тут останнім часом. Рік п'ятсотий, пригодницький слешер від третьої особи з боями на мечах та магією, події якої розгортаються у фентезійному світі. Герой повинен повернути свою пам'ять, дати відсіч злу та врятувати королівство. Blindside War of the Warden – сюжетний екшен про Ігі Іня, сліпого майстра бойових мистецтв, який намагається знайти вкрадену сімейну реліквію і дізнатися, що трапилося з його зниклим батьком. Гра складається з трьох рівнів, натхнених фільмами про кунг-фу. Iso Racer – ем ем о гонка, що вийшла в ранньому доступі з видом зверху, де наголос зроблено на реалістичну фізику водіння. У поточній версії є один режим, розрахований на вісім гравців, чотирнадцять трас та двадцять п'ять машин. У майбутньому в гру додадуть більше автомобілів, треків, зміну часу доби та погоди, випробування, а також другий режим з відкритим містом та поліцейськими. Бомжмен – інді-шутер про бомжа супергероя у світі кіберпанку. Гравцеві доведеться боротися проти корумпованих чиновників, використовувати великий арсенал зброї та пробиватися крізь натовп відморозків. Гру хвалять за візуальну частину і лають за простецький геймплей, баги та короткий сюжет. Боги Савари – гарна візуальна новела в жанрі фентезі, натхненна класичними рольовими іграми. Богоподібний всемогутній тиран Окоталі відгородився від світу та створив свою державу посеред лісу з жорстокою ієрархією. Головний герой отримує шанс не тільки вирватися із ув'язнення, а й змінити долі інших персонажів та цілих народів.
Violet Express розрахований на багато користувачів шутер в ранньому доступі, де ігровими персонажами виступають агенти з унікальними здібностями та власним стилем гри. Під час битв гравці не зможуть довго засиджуватися на одному місці, оскільки їм загрожуватиме магнітне поле. Іншою особливістю цього шутера є руйнівність будівель, кораблів та інших предметів навколишнього оточення. На даний момент Violet Express має змішані відгуки. Ну і звичайно ж не можу залишити вас без знижок у Steam, адже там зараз проходить дуже багато розпродажів. Але перед цим хотілося б розповісти про одинадцять бандлів ігор у магазині Fanatical, кожен з яких обійдеться вам лише в один долар. Як бачите, ігри не особливо популярні, але можливо якісь із них вам будуть до вподоби. Ну а що стосується Steam, то можете заглянути на великий розпродаж від Electronic Arts, де можна купити як окремі ігри студії, так і колекції ігор з знижками до дев'яноста відсотків. На честь анонсу нової частини Mortal Kombat знижки на всю частину сягають дев'яносто відсотків. Також, можливо, вас зацікавить Rust за чотириста двадцять три гривні, Euro Truck Simulator два за вісімдесят чотири гривні та Dirt Rally два нуль за вісімдесят дві гривні, для якої, до речі, до двадцять дев'ятого травня можна отримати чотири халявних ді ел сі. Ну а на цьому моменті відео добігло кінця. Випуск начебто вийшов насичений, тому якщо ви отримали якусь халяву, обов'язково поставте свій лайкос, підпишіться на канал та порадьте це відео своїм друзям. Ну а з вами, як завжди, був агент Габена, дякую за перегляд і побачимось у наступних відео.